Обласний центр перетнув епідеміологічний поріг захворювання на грип та ГРВІ. Кожен другий хворий – це школяр. Відтак у загальноосвітніх закладах Рівного оголошено карантин. Скільки часу будуть закритими школи, наразі не кажуть ані епідеміологи, ані освітяни. Прогнозують лише, що карантин плавно перейде в канікули, а відтак наздоганяти пропущене та закінчувати перший семестр учні будуть вже в наступному році. Інша справа, яким чином вони будуть наздоганяти шкільну програму, адже одні пропустили 9 навчальних днів, інші – 11. За словами начальника міського управління освіти Василя Харковця, нині є кілька шляхів виходу із ситуації. Перший – ущільнювати програму і вчитися у суботу. Втім, такий шлях не підходить навчальним закладам нового типу, які й так вчаться 6 днів на тиждень.
Другий момент – це коли трудові колективи вирішують про зменшення навантаження, пишуть на 0,75 ставки, тобто від тої затарифікованої кількості годин. Вони ходять і відпрацьовують на роботу, і потім шляхом інтенсифікації навчального процесу таким чином відбувається виконання навчальних планів та програм.
Працювати в таких умовах вчителям та учням доводилось і минулоріч, коли карантин оголошували кілька разів. Педагоги впевнені, і цього разу вдасться знайти вихід із ситуації.
Звичайно, найважче буде одинадцятикласникам, тому що одинадцятикласники готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, але ті факультативи, ті додаткові години, які будуть, все це буде відпрацьовуватися в той час, коли учні вийдуть на уроки.
Попередньо заплановано, що на навчання учні Рівного вийдуть 10 січня. А от щодо загальнообласного карантину, то, за словами освітян, говорити про його введення нині немає підстав. Оксана Жужельська, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».